Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати, ну, дуже врожайний абрикос. Це в нас абрикос іде середньопізнього терміну достигання під назвою Кримський Амур. Оце він кожен рік постійно так загружа врожаєм. Навіть, друзі, не дивлячись на те, що в цьому році була дуже несприятлива погода для опилення. Абрикос ось повністю загружений врожаєм. Цей абрикос є смачний, товарний, навіть при загрузці має гарний калібр плодів. На цей період о, ну, в мене в саду конкуренції дуже й нема. Оце цей сорт зараз достигає, потім апріум на цей час і так само сорт абрикосу Селена. Бачите, в принципі, кожна гілка загружена врожаєм. А кому цікаво, чим я проводив обробки від моніліозу в цьому році по абрикосі, я в описі під відео залишу ссылку і також залишу ссылку в коментарях. Чим обробляти абрикоси, щоб бути з врожаєм, щоб не залишитись без абрикосів. Бо зараз дуже сильно лютує така хвороба, як моніліоз, весною при цвітінні. Якщо не зробити вчасно обробки, ну, такого врожаю ви точно не отримаєте. Та, напевно, ніякого не отримаєте, бо все згорить. Так, що можу сказати по цьому сорту від себе? Мені він дуже подобається по смаку, по врожайності, так само по калібру. Кісточка в нього відокремлюється, відділяється. В принципі, цей абрикос, я вважаю, що треба мати по-любому в своєму саду. Якщо ви хочете на цей період смачний, солодкий, з класним присмаком врожайний абрикос. Ось. Ось Кримський Амур. Ну а зараз буду зривати врожай. З вами продегустуємо цей сорт, промірюємо цукор. Ось калібр у руці такий, ну, не, не маленький. Розмір приблизно, я не знаю, ну грамів сімдесят, можливо вісімдесят. Ну, зараз побачимо. Дивіться, друзі, який фантастичний вигляд має абрикос Кримський Амур. Товарність просто зашкалює. Я вважаю, якщо його винести на ринок, то його будуть роз-, розмітати просто. Він аж горить. Так, давайте побачимо, яка вага при загрузці, яка була на дереві. дев'яносто шість грамів. Це самі великі плоди я показую. сто грамів, Основна маса десь е, приблизно по сімдесят грамів. Це самі великі. дев'яносто. Клас. Товарність дуже класна. Ось основна маса, ось отака приблизно. вісімдесят, сімдесят, ось маленький. сімдесят. Це середній до вісімдесяти. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Кістка тут відділяється гарно. Вона ось свободна, невеличка кістка. Так. Його можна як лупати для сушки, так само можна використовувати як десерт. Абрикос дуже смачний. Давайте приміряємо цукор. Так, а ну давайте ще розлупаємо просто. Ось отак. Бачите, лупається, кістка свободна, витягається добре. Так. Дивимось, що тут по... Він не дуже соковитий. Ось. Щоб видавити сік, треба постаратись. Так, ну міряємо, дивимось, що покаже. сімнадцять. Цей абрикос дуже солодкий. Так, пробуємо на смак. Угу. Чисто такий персиковий присмак. Соку мало, дуже солодкий. Кислинки, в принципі, в ньому ніякої нема. Абрикосу цей якраз для десерту. Хто полюбляє смачний солодкий абрикос. Гарного вигляду, товарність класна. Що ще треба? Оце єдиний мінус зараз по абрикосах, це те, що треба обробляти від моніліозу. Все. Отак він, в принципі, не гніє, дає постійний кожен рік гарний врожай, гарних товарних абрикосів. Такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Всім гарного дня, до побачення.